А ну, хто думає, що якщо їсти листя салату, то цього буде достатньо для того, щоб отримати от прям всю необхідну зелень. Насправді ні, тому що в листі салата, в айсбергу, в пекінці на сто відсотків вони складаються з води, там дуже мало вітамінів і мінералів. Але багато хто забуває про таку зелень, як, наприклад, кінза. Її мало використовують в раціоні. Це пряна зелень, але у ній в десятки разів більше вітамінів, ніж навіть у деяких овочах. Також величезна кількість антиоксидантів у такій зелені, яка от має бути обов'язково в вашому раціоні. Я зараз озвучу, да, що має бути обов'язково. Це шпинат. Це дуже корисна зелень, це, звичайно, кінза, це петрушка, це просто наша молодість, і там величезна кількість вітамінів і антиоксидантів. Також рукола, про яку ми не забуваємо, руколу обов'язково використовуємо. Але це не означає, що листя салату не має бути в раціоні. Нехай воно буде. Ну, воно нехай буде як доповнення. А оці топові такі а, види зелені мають бути в обов'язковому порядку, і тоді буде гарно працювати кишківник, дуже гарно буде працювати взагалі шлунково-кишковий тракт, тому що у пряній зелені містяться ефірні масла, флавоноїди, які дуже покращують роботу печінки, покращують роботу судин та головного мозку. Це процес детоксикації, це підтримка вашого імунітету. Тобто дуже багато всього можна говорити, тому не забувайте про зелень, і нехай вона з кожним прийомом їжі, її можна додавати в необмеженій кількості, не потрібно рахувати грами, а просто потрібно їсти. А особливо зараз, тому що зараз максимальний сезон.